Наступне запитання Phoenix TV. Будь ласка, дочекайтесь мікрофону. Пане президенте, я зробила дві подорожі до України від початку війни, і для мене великий сюрприз побачити вас тут, у Сінгапурі. І моє запитання про те, що питання... У вас є якась конкретна ціль, чому ви сюди приїхали? Чи ви хочете просто заручитися більшою підтримкою азійських країн?
Питання: нам потрібна підтримка азійських країн. Дуже потрібна ця підтримка. Ми поважаємо кожен голос, кожну територію, кожну з країн вашого регіону. Ми хочемо, щоб Азія знала, що відбувається в Україні, щоб Азія підтримувала закінчення війни, щоб азійські лідери були на саміті миру. Ми знаємо, що багато країн Азії не підтримує Україну зброєю тощо. Ми ніколи не тиснули, ми ніколи не вимагали. Ми завжди звертаємось про передусім політичну підтримку, гуманітарну підтримку, підтримку наших людей, цивільних, наших дітей. Сьогодні ще раз, Росія, ще раз хочу сказати, на жаль, підкреслю ще раз, щоб ви зрозуміли, що для нас це, якщо чесно, дивно і дуже боляче. На жаль, користуючись впливом Китаю на регіон, робить все, користуючись китайськими дипломатами також, робить все, щоб зірвати саміт миру. На жаль, що така велика незалежна країна, потужна, як Китай, є інструментом в руках Путіна.